Слухай, як ти гадаєш, чому приїздив зараз Блінкен в Україну напередодні саміту G20? Ну і головне завдання.
А я карти не взяв. А як я можу гадати без карт?
Погадати чи що?
Ну, а так ти ж питаєш, як гадаємо?
Розкласти.
Ну нема карт, нема. Чого приїздив? Приїздив.
Ну, твоя
Це перший його візит, от, принаймні, у воєнний Київ. Чого б не приїхати на Київ подивитися? Гадати можна до безкінечності. Можна пов'язувати цей візит в процесі гадання замість карт. Розкажу, що було, і скажу, що буде. Можна пов'язувати з тими подіями, які відбулися чи відбуваються, і з тими, які будуть і насуваються. Які відбулися події, що могли простимулювати цей візит? Ми їх згадували. Переговори Путіна і Ердогана. Міг Блінкен щось там в цьому плані піднімати? Міг. Другий. Засідання G20 і підсумки переговорів, і в тому числі питання про послаблення санкцій. Міг він це обговорювати для того, щоб а. Знати позицію України, б. Натиснути в разі чого на українське керівництво для того, щоб пом'якшити її позицію і зробити кул перед Росією. Міг. Арешт Коломойського і заява Зеленського про те, що корупцію треба прирівняти до зради батьківщини. Класна заява, красива. Тільки виявилося, що вона зроблена зовсім не для того, щоб боротися з корупцією. Тому що якщо зрада батьківщини, то цим має бути СБУ. І таким чином всі корупційні питання топ-корупціонерів, того ж Резнікова, наприклад, виводяться з компетенції антикорупційних органів, які відносно незалежні від президента, і передається в СБУ, яке повністю залежно під президентом, і знаємо, яких зрадників і недотеп він туди за своє президентство наштовхав. І чим це для України кінчилося. Є питання про розмову? Є. Вибори, яких з бухти-барахти американці захотіли, щоб ми провели вибори. Мільйонів 6 людей виїхало, мільйони людей живуть в зоні бойових дій, сотні тисяч на фронті, а ви давайте вибори, а це суперечить ось українському законодавству. То які проблеми? Поміняйте законодавство. Є тема для дискусії? Є, тому що американці, вони до верховенства закону ставляться прагматично. Якщо це верховенство закону нам заважає, ми на нього не зважаємо. А якщо воно нам допомагає, ми його проштовхуємо. І тут, правда, ми повинні їм бути вдячні, що вони постійно чи майже постійно наполягають на верховенстві закону в Україні, хоча іноді заставляють нас відступитися від верховенства права, точніше казати, верховенства права. Таке було, зокрема, в 16-му році, коли розпалася коаліція і треба було проводити вибори. А американці сказали: ні, ніяких виборів, була заява посла. Ви повинні зосередитись на реформах, а те, що у вас немає коаліції зараз, розпалася більшість, це нічого не значить, працюйте далі. Порушення закону, волевиявлення людей проігноровано. Ні, це не має значення. От такі Сполучені Штати реалполітики. Наступне. Візит Зеленського в Нью-Йорк на Генасамблею ООН, який візит швидше за все відбудеться, думаю, нічого не завадить, і можлива логічна зустріч з Байденом. А може і не буде зустрічі. Це і могло бути предметом розмови? Могло. Тобто гадати тут можна дуже багато. І, наприклад, кажуть, що Байден майже, майже схилився вже до рішення про надання нам ракет великої дальності, які на 500-600 кілометрів літають. Все, вже рішення в нього на столі, от він уже принципово він уже дозрів. Залишилось тільки, як ото яблуко на дереві, дозріле яблуко збити. А що Штати будуть вимагати на заміну? А ми не знаємо. Могло це бути предметом перемови? Могло. Гадати будемо до нескінченності і майбутнє, саме майбутнє покаже, де і як і що воно дійсно крутилося. Тому що об'єктивного звіту від Зеленського перед народом, про що він говорив, немає. Знаючи подвійну позицію Штатів, їхнє бажання сидіти на двох стільцях, народ, звичайно, експерти періодично висловлюють стурбованість. Сам по собі візит, як візит в столицю країни, яка столиця під постійним обстрілом, державного секретаря Сполучених Штатів і взагалі його двосторонній візит в Україну, це є позитивом і таким певним позитивним сигналом. Наскільки воно справдиться, побачимо.
Це все.
Ну, якщо державного секретаря Сполучених Штатів Америки відправляють в столицю країни, у якій йде війна, ну, повномасштабна, хай неофіційно вона так проголошується, але між тим йдуть, принаймні, обстріли відбуваються постійно. Очевидно, він мав приїхати з якимись питаннями, які того вартували. Ну не приїхав він попити кави в Макдональдсі і з'їсти картоплю фрі.
А чого ні? Він не був в Києві. Чого б йому не приїхати в Макдональдс і не попити каву?
Я до того, що мають бути якісь, ну, зрозуміло, що зараз ми, по суті, на кавовій гущі гадаємо, чого приїздив Блінкен. От ти окреслив там коло тем чи коло питань, які він міг би обговорити тут. І, безумовно, покаже час. І оцей час він покаже те питання, як на мене, яке для Америки є надголовним. Ну, відправити сюди держсекретаря під обстріли, ніхто ж не гарантує, що не десь уламки безпілотника кудись не впадуть. Туди, де...
Я вибачаюсь, знов ставлю 5 копійок. У мене карта так лягла. А чого не гарантую? А були обстріли Києва в період приїзду Блінкена?
Ні, не було.
А ми впевнені, що не було домовленості з Росією, що Блінкен їде і попрошу не обстрілювати. Коли приїжджав Байден, американці офіційно попередили росіян, що Байден в Києві, ребята, осторожно. Коли приїжджав Блінкен, це вони на весь світ попередили. Могли попередити неофіційно. Хлопці, там на столі у Блінкена Зеленському буде покладено ваші пропозиції по зерновій угоді. Наприклад. То ви не пуляйте, а то в нього буде несвіжа голова, і він приїде розсерджений і в смітник засуне ваші пропозиції по зерновій угоді. Могло таке бути? Могло. Ми не знаємо. Тому це дійсно гадання. От не люблю гадань конспірологічних різних теорій, тому що воно витягує інтелектуальні сили на те, що цього <laughs> не варте.
Ні, я тебе якраз дивись, я, ну, ясна справа, що читаєш ЗМІ. І я дивлюсь, як оцінюють українці приїзд Блінкена. І багато
Українці раді, що він приїхав.
так.
То чому б йому й не приїхати і не зробити українців радими? Ну, приїхав, ну, по вулиці слона водили, як видно, на показ. Чи як там? Ось приїхав Блінкен, показали його в Макдональдсі, цирк.
Нормально.
Ні, прекрасно.
Позитив, позитив.
Але я це до того, почекай, я до того, що от ми за цим фасадом часом не бачимо якихось лаштунків, а головне відбувається за лаштунками. Я до того, що ми, розумієш, скрізь було сказано, Блінкен приїхав обговорити наступні дії нашої ЗСУ, як вони збираються просувати свій наступ.
Скажи,
Думаю, а що вони до цього не знали, що у нас відбувається?
в мене питання. В мене питання. А коли взагалі ми бачили, що відбувається за фасадом? Навіть якщо нам сповіщають про підсумки перемовин, це зовсім не означає, що так воно й мало й місце. Ми не бачимо за фасадом. Не бачимо. І це до певної міри теж нормально. Може, не дуже добре для воюючої країни, де народ трохи вже злий. Тому загалом-то і сам приїзд сам по собі, і Макдональдс, і вождення слона по вулицям, все це є позитивом. Позитивом морально-психологічним. І це теж добре. Сьогодні приїхала пані з Німеччини. І це теж добре. Звичайно, якби вона теж привезла мільярд, то це було б теж добре, хоча це не настільки вже для нас, не настільки велика сума. У нас такими сумами Міністерство оборони краде раз на тиждень. Але хай буде. Ми не бачимо за лаштунками ніколи нічого. І обговорювати в цій ситуації ми можемо тільки заявлену офіційну позицію. В березі 22-го,
Ми можемо проаналізувати те, що відбувається. Ось приїхав Блінкен, рішення чи спільна декларація G20. А оцінка Байдена цієї декларації як супердокумент, який ухвалили, як добре, причому ця оцінка співпадає, наприклад, з російською стороною.
да.
Ну,
Ну, для Байдену треба, Байден же не може, як і Шольц, сказати: ребята, нас нагнули, в кінці кінців ми на вас плюнули, тому що нам потрібна декларація. А з Україною ми потім розберемо. Так як їхня леді Ріббентроп, як там її, зараз заявляє, що це, що вона все робила, це все було на благо миру в Європі. І Північний потік 1, і Північний потік 2, і те, що вона от, і взагалі вона під час агресії російської в 2014 році вона стримувала, та якби не вона, то взагалі було б і Мінські угоди. Це взагалі було таке, щоб обдурити Путіна і дати час Україні зібратися з силами. Після того, як ти програв, махати кулаками не треба. А західні дипломати це дуже часто роблять. Ну, і не тільки західні. І наші, і не наші, і так далі, і так далі.
Ну, дивись,
Викручуватися треба. І казати, що я молодець. Колись у того з 95-го кварталу був чудовий номер про Ющенка. Називався «Побідун». От що б Ющенку не донесли в кабінеті, як там тоді глава адміністрації Закарпаття прізвище. От він доповідає, нас в НАТО.
Балога, мабуть.
Балога. Нас в НАТО не взяли. О, та це перемога. Та це супер перемога. Та тому що якби вони взяли нас в НАТО, у них би такі проблеми були. А так вони нас... Це перемога. І так все. Що не сталося, все перемога. І в такій ситуації зараз знаходиться Захід. Байден у тому числі, Шольц у тому числі. Тим більше, що позиція по українському питанню і громадян навіть Німеччини, а тим більше громадян Штатів, вона не співпадає з тією політикою, яку проводить керівництво країни. Не співпадає. І Україні, і нашому президенту зараз цим треба користуватися. Ми вже згадували, треба йти в наступ, апелювати до громадськості, критикувати, не боятися критикувати Байдена.
Увагу.
Байден, ти або нам даси так, щоб ми до твоїх виборів перемогли, і ти цю перемогу приніс американським виборцям на блюдечку, або ми розкажемо, що ти об інтереси Сполучених Штатів в Європі, в Україні витер ноги. І принципи демократії, свободи розтоптав, не допомагаючи Україні. Має бути різко ставитися.
Наскільки це реально зробити? От це реально?
Та дуже реально. Дуже. Вийшов і говори. Зеленський же ні з того, ні з сього наїхав на НАТО, що нас в НАТО не беруть з різкою заявою. Без ніяких підстав. Тому що питання вступу до НАТО – це не питання до НАТО, це питання до Зеленського. Чому ми не виконуємо внутрішній політиці тих критеріїв, які необхідні для вступу? Чому у нас не розбудована демократія? Чому не ведеться боротьба з корупцією? Чому? Чому суди не реформуються? Чому, чому, чому? Чому декларації чиновників закриті?
Ну, для цього, послухай, для цього це треба розуміння, мати розуміння.
Ну, якщо Зеленський не розуміє і може виходити, варнякати і робити отакі дурнуваті заяви, то що йому заважає робити різкі розумні заяви? Мені здається, як показує оце інтерв'ю в «Економіст», що він таки це до цього вже трошечки дозрів. Ну, побачимо.
Ну,
Як, розумієш, в чому справа? Як би ми не говорили і не критикували, отут я різко пройшовся по Штатам, хоча я дуже вдячний американському народу за ту допомогу, яка надається, хоч і з іншого боку вони зобов'язалися за Будапештським меморандумом захищати нашу територіальну цілісність. Але американський народ – це їхні гроші. Те, що вкладено в Україну, це їхні гроші. І це стосується і інших країн світу, демократичних і напівдемократичних, не має значення. Ми вдячні. І це одне питання, про яке ми теж повинні говорити. Але позиція політикуму не відповідає в багатьох випадках позиції виборців у демократичних країнах в українському питанні. В багатьох, от в Штатах, абсолютно не відповідає. Конгрес тисне, обидві партії, представники тиснуть на подання зброї. Байден опирається. Треба до американських виборців доносити те, що це для них значить. Це значить затяжна війна, це значить перемога тоталітаризму, це значить зрощування нового противника, який за кілька противників Штатів, який за кілька років оговтається і знову почне діяти проти інтересів Сполучених Штатів. Дуже цікаво зараз. Розсекретили якісь документи ЦРУ 93-94 рік, в яких вони писали керівництву. Не можна економічно допомагати Росії зростати, бороти негаразди. Не можна допомагати їй економічно розвиватися. Ми тим самим розбудовуємо свого противника. Хто в політикумі американському послухав? Головне піар, от я їжджу по світу, ми робимо перезагрузку, я несу мир, як казав Чемберлен, я привіз Європі мир. Тому апелювати
допомогли завдання.
до народу звертатися і різко критикувати, но по ділу, як кажуть, а не просто по ділу.
Ну, бачиш, вони Росію зміцнили, чи в тому числі зміцнили. Тепер у них є питання, на якому вони здобувають імідж серед свого населення. Чого ні? Це теж питання.
Як вони здобувають, якщо Зеленський може вийти і сказати, ви зрадили демократію, ви зрадили Україну, ви зрадили український народ, ви пішли на договір з Путіном, ви не даєте нам зброї і не даєте нам, та це загинули десятки, що оцеї зброї, танків чи чогось там немає?
А така політика, така політика.
Та сотні стоять, ракети є, але аргумент, ну а раптом війна з Тайванем.
Китай нападе на Тайвань. Та Китай зараз нікуди не нападе, він не готовий до цієї війни, ще буде кілька років. Тим більше, що війна Росії проти України показала всю небезпеку такого роду авантюр. Але аргумент. Ні, як це? От наш Генштаб вважає, що буде напад. З таким же успіхом ми можемо говорити зараз, що в Польщі, ви знаєте, в Польщі зростають антиукраїнські настрої, бо там до влади рвуться праві радикали, то ми з фронту забираємо частину військ, ми розмістимо їх там. На всякий случай. Безглуздо? Безглуздо. Але такими безглуздими казачками нас годують. А ми на це не реагуємо так, як треба. Мені так видає. Недостатньо захищає Зеленський нашу кров, яка з його легкої руки так вільно лилася вже і лється кілька років на території України. Його легкої руки. Тому що він не готував країну ні до війни, ні до нападу. Це факт. І за це він повинен понести щонайменше політичну, моральну відповідальність. Це на його совість. А чи буде юридично, буде видно. Але зараз давай, хлопче, цю свою провину якось виправляй перед народом. І не своїми щоденними зверненнями, які корисні, а на міжнародній арені.
А скажи, от якщо така критика, така різка критика, вона не може зашкодити потім допомозі, яку нам надають західні країни і Америка, зокрема? Якщо ми занадто перегнемо.
А як? Америка періодично прикриває. Америка минулої осені вже зірвала наш наступ. Вони прикрили поставки зброї. Америка постійно з цим грається. Що ми втрачаємо? Наші люди гинуть. Америка не зможе перестати постачати зброю, вони і так її вибірково постачають, що вони хочуть, а не що ми хочемо. Танки йдуть, тим, які ремонт потрібен. Леопард 1, дякуємо вам, але він без броні практично. Да, він може краще, ніж Т-60, чи може на рівні Т-72, і в нас немає інших танків. Але це барахло порівняно з сучасним озброєнням. І так далі, і так далі. Нам нема чого втрачати. Захід нас потихеньку зливає. А Штати раз на місяць, регулярно, щоб ми не смикалися і багато чого не вимагали. За свою країну треба воювати. Воювати не тільки кров'ю, а воювати різко і словом. Тому я не бачу, якщо буде розкритикований Байден, він не зможе взяти і не поставити зброю. Тому що це йде в розріз з розумінням ситуації американським народом і виборцями.
Ми зразу чіпляємо на нього, або не зразу, а попередивши того, хто підтримує Путіна. Людину, яка знаходиться в міжнародному розшуку, як злочинець Міжнародного суду, як той, хто організував геноцид на території України, як той, хто організував масове порушення не те, що прав людини, а організував вчинення масове злочинів проти людяності. Не треба боятися. Треба просто розуміти, що недостатньо повісити одну лямбду, а треба їх в запасі мати колоди. І попереджати, оце ми зараз повісили оце, завтра буде оте. Або-або. Не треба просити. Ми пам'ятаємо заяву, я не знаю, що там було у Великій Британії, коли їхній міністр оборони, з яким наче співпраця, що ви мало дякуєте. Можливо, з ним хтось грубо повівся. А з іншого боку, прекрасна була відповідь, мені здається, прем'єра Фінляндії. А в цій ситуації не може взагалі йти ніяких слів про подяку. Україна воює за нас, за наші ідеали, за наш устрій, за наші цінності. Про які подяки йде мова? Не треба тут це занурюватись, треба допомагати. Ну, загальний зміст відповіді десь приблизно такий. Але в чомусь виник проблема вдячності. Але перебільшувати вдячності не треба, особливо у ставленні тих країн, які є підписантами Будапештського меморандуму. Бо я щось не чув, щоб ми до Китаю зверталися як до країни, яка також надала нам гарантії цілісності.
А скажи, будь ласка, от Китай наближається до Росії, там Америка, навіть йдеться про те, що навіть і зброю там може Китай постачати Росії, навіть якщо не напряму, то там опосередковано, чи там через Північну Корею. А наскільки є реальним, що вони таки об'єднаються, і це буде союз, ну, проти Америки світу, і це буде в найближчій перспективі, ось найближчим часом.
Я не бачу перспектив для такого об'єднання. Жоден російський лідер не захоче бути останнім хлопцем у місті. Для чого йому об'єднуватися і відігравати другорядну роль, якщо він може бути першим хлопцем на деревні? Тим більше, що він вважає себе, Путін, першим хлопцем навіть у світі.
Об'єднання, будь-яке об'єднання і союз, тісний союз, він автоматично означатиме вторинність Росії у відношенні до тієї політики, яку проводить Китай, бо є різниця. Різниця в зовнішній політиці Китаю, в зовнішній політиці Росії. Є різниця в рівні розвитку технологій Росії і Китаю, де Росія, як то казали, бензоколонка в даному випадку для Китаю. Наступне. Для чого це Китаю? Я думаю, що стратегічно, а Китай якраз на відміну від Штатів може мислити стратегічно, вони приблизно вже порахували, як вони будуть поглинати Росію частинами після її розпаду.
О, це я
Для чого їм брати в союзники Росію, якщо вони з часом можуть взяти цю територію, заселити своїм народом? У Китаї зараз же ж ситуація в економіці достатньо важка, крім всього іншого. Велике безробіття серед молоді. І Китай стоїть на порозі певних внутрішніх негараздів. Тому всі різкі дії тут достатньо важкі. От. Тому є різниця в підходах Росії і Китаю. Росія Китаю як союзник не потрібна. І мені здається, що Китай, в принципі, зневажливо ставиться до Росії як до країни, яка, ну, нічим уже себе позитивно не зарекомендувала, немає позитивного такого образу. І змагається зараз Китай не з Росією, а з Сполученими Штатами. І змагається технологічно, а не військово. І залежить технологічно від Сполучених Штатів. І будь-які рухи союзництва стосовно Росії різко ускладнять відносини зі Сполученими Штатами. Це те, чого зараз Китай прагне уникнути. Він якраз прагне добитися пом'якшення у відносинах, але на своїх, так би мовити, на своїх умовах. Тому не думаю. Ну, Росія – це ж колишній улус Золотої Орди. Ну, от для Китаю Росія повинна повернутися в стойло.
Так,
Яким був Китай і Золота Орда?
для чого Китаю допомагати Росії зброєю? Ну, навпаки, треба дати можливість, аби Росія розкололася, а вона розколиться тільки внаслідок, ну, чи в тому числі внаслідок поразки.
Я не думаю, що Китай також зацікавлений у різкому розпаді Росії. Очевидно, зацікавлений потихеньку, поступово. Загнув, відпав. Загнив і відпав. Перше. Друге, не так все просто з постачанням китайської зброї. Туди можуть постачатися якісь запчастини, але звинувачень, відкритих звинувачень у постачанні Китаєм зброї Росії зараз немає. Ну, недаремно Росія клянчить зброю у Північній Кореї. Це ж не просто так. Чи в Іран. І та, й друга країна технологічно значно, значно нижче стоїть, на значному нижчому рівні, чим Китай.
Бачила інформацію, що Китай може Північну Корею.
Якісь комплектуючі, і то не впевнений. Немає поки що таких звинувачень. Тому сказати, щоб це було так, не можна. Китай, можливо, на цьому етапі не зацікавлений в повномасштабній поразці Росії через ті негаразди і через те, що тим самим Вашингтон здобуде, авторитет Вашингтону на міжнародній арені різко зросте. Можливо, цьому Китай хотів би запобігти. Важко сказати. Китайська ментальність – це взагалі штука така дуже специфічна.